Скільки разів його не вивчали, абсолютно ніяких токсинів. Зовсім немає жодного відчуття. Одна користь. Кожний будинок має мати обов'язково березову чагу або інонотус обликус у своєму асортименті. Лікує більові синдроми, спазми, м'язові спазми, болі в суглобах. Існують препарати з чагою, які допомагають. Якщо ви п'єте його регулярно протягом місяця і більше, особливо весняно-осіннім періодом, то ймовірність захворювання на ГРВІ, ГРВІ, цими вічними соплями та усім іншим просто дуже швидко знижується до нуля. Отже, якщо ви протягом місяця щодня, принаймні один раз на день п'єте чагу, дуже цікаво її заварювати. Просто закидаєш кілька ложок у термос або в який-небудь посуд, заливаєш окріпом, просто потім зверху доливаєш окріп постійно. Ось вам готовий чай. Іншими словами, ви п'єте чагу як чай. До речі, фіни в шістдесятих роках минулого століття взагалі почали пити чагу як каву. Отже, вони почали замінювати каву на чагу. У чазі міститься двадцять встановлених полісахаридів, які борються проти раку, а також двадцять дев'ять різних полісахаридів, які мають ту ж саму властивість. Людина отримує хіміотерапію, променеву терапію, лікарі в Америці рекомендують йому пити березову чагу. А якщо я на хіміотерапії, це імуномодулятор, щоб не захворіти взимку. Просто не ходіть, не дійте, там соплі текуть, ніс забитий.